Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Ще одна новиночка в п'ятнадцятому каталозі, яка мені дуже зайшла. Я взагалі дуже використовую широко оці маленькі контейнери. Наприклад, дуже часто закінчується у вас крем в тубі, і завжди там залишається багато крему. І я почала розрізати ці туби, і дивіться, ось залишки крему, ось стільки залишилося цього дорогоцінного крему, і я переклала його в баночку, і бачите, чудово можу докористуватися, і дивіться, як він гарно зберігається. І ще, як я використовую, ось я, наприклад, можу йти і взяти в цей контейнер з собою вітаміни. Також це дуже зручно. Вийшли ще кращі контейнери. Бачите, вони за розміром менші. І е, от таких контейнерів у нас просто ще не було. Виготовлений цей продукт в Китаї. Бачите, ці контейнери, вони мають свою окрему косметичку. Такий пакетик, і він на застіпочці. Ну, тут, як зазвичай, бачите, трошки менше, ще зручніші контейнери. Їх два. Тобто можна і крем, а я ось, бачите, часто беру з собою вітамінки. Бачите, яка різниця в розмірі? Це минулий випуск, а це новенькі. Бачите, наскільки вони більш такі сурготненькі, маленькі. Контейнер для сиворотки. Бачите, тут маленька така піпетка. Ось. Контейнер для блиску для губ. Дивіться, який він зручний, маленький і достатня кількість, який аплікатор гарненький, ну, такий пухнастенький і зручно. Бачите, він має вигін, тобто аплікатор дуже зручний, бачите? От, і такий маленький контейнер. І тут, бачите, є таке уплотнення трошки, тобто плотно закривається, просто зберігаються продукти ідеально. Один маленький контейнер, подивіться. Отут є кулька навіть, от тут можна використовувати для ефірних олій. Боже, мені так він сподобався, дивіться. І ви собі можете нанести ефірну олію, наприклад, для такого запобіжного заходу, коли там якась інфекція. Ну, мені дуже сподобалось. Такого у нас ще не було. Ну, знаєте, якщо його можна і для аромату використовувати, от ви сюди трошки накапали аромату, і також собі нанесли. Такий варіант також є. Сам, бачите, косметичний такий пакетик. Тобто ви можете і в ньому носити з собою, якщо ви кудись їдете. Два контейнера для крему.
Контейнер для сиворотки з піпеткою, контейнер з кулькою для ефірних олій, наприклад, і контейнер для блиску для губ. От мені цей набір просто зайшов, оскільки в дорозі це просто must have. Друзі, от в п'ятнадцятому каталозі така новиночка, мені вона особисто дуже сподобалась. Давайте в коментарях поділимося, чи ви так будете це замовляти, як вам воно. Мені здається, це такий дуже практичний варіант взагалі транспортування і зберігання залишків продукту і взагалі, а ось з кулькою це взагалі і для аромату, і можна для ефірної олії.
Sometimes like a silent call, like a distant melody. You can feel.